Бо Він достойний слави. Він достойний, щоб Його ім'я прославляти. От як переді мною вже братом було сказано, скільки в цьому році він простягнув руки своєї, скільки допоміг, скільки помилував, скільки явив своєї милості. От він достойний слави, наш Бог. А... <clears throat> Як швидко проходить рік, правда? Як було проспівано, час він, він пролітає. Якось старші люди, вони, от я ще не такий старший, щоб так говорити, от, але старші кажуть так, що час він так, так як будто пролетів, як будто десь от в якомусь фільмі ти бачив це, будь-то це було десь вчора чи позавчора, десь, десь якось воно так раз і не стало життя. Брати і сестри, рік підійшов до кінця. Хотів би сьогодні говорити на таку тему а, час, який дає тобі Господь. Час, який дає тобі, дорогий друже, дорогий брат, сестра, дає тобі Господь. Еклезіаста, третій розділ, перший віршик, говориться такі слова: «Усьому під небом свій час і всякій справі своя пора». І час – це для нас, людей, це той відрізок життя. Це термін е, існування для якихось речей, для якихось е, таких побутових, яких ми маємо, вони є не вічні, і це є якийсь термін, який предназначений для одежі, там, для якоїсь автомобіль навіть, і навіть якась річ, якою ми користуємося, даний термін. І він пройде, і все. І, тобто воно, можна сказати, та річ, вона, вона може вже спортиться, людське життя, воно закінчується, людину ховають, і життя її закінчується. І час – це відлік, відлік, який проходить, тільки дитина, от маленька дитина, вона народилася, і пішов відлік. Зразу же пішов відлік. Тобто Давид, він каже, що ще як от я був в утробі, ти вже, Господь, ти вже знав всі мої дні, вони вже всі були пораховані. Дорогий друже, всі дні твої пораховані. І тільки ти народився, пішов відлік. Час, він зменшується. Він підходить до кінця. От і час він, він збігає. Тобто час, він іде далі. Банк під назвою «Час».
господарем якого є Господь, виписує на твій рахунок двадцять чотири години на день. Кожному з нас. Дорогий друже, тобі виписується цей час, двадцять чотири години. І цей банк, він видає кожному ці двадцять чотири години. І так як от Бог, він, він дає кожному цей час, він дає цей от відрізок цього часу. Як ви думаєте, правда, Господь, якщо да, Він видає це, то Він хоче, щоб ми його, що? Використовували цей час. І використовували правильно. Знаєте, можна по-різному використовувати час. По-різному його проживати, правда, і так і воно і є. По-різному кожен проживає цей час, даний йому на землі. І о, по-різному вони живуть, от, якось, знаєте, як якась сім'я, як які цінності в сім'ї, як, яке бачення в людини, і так, так вона собі проживає та своє життя, відміряне тут на землі Господом. Но Біблія нам, вона говорить, тобто Ефесян, це записано Ефесян п'ять шістнадцять, використовуючи час, говорить Слово Боже, бо дні лукаві, використовуючи, тобто Бог дає ці двадцять чотири години кожному із нас. І Він бажає, щоб ми цей час використали. І далі каже, дні лукаві. Тобто дні збігають. Дорогі друже, дні збігають. Цей рік, який закінчується, він говорить, час. Він підходить до кінця. Тобто він вже назад не вернеться, тобто пішов вже час, він вже збігає. І Господь, Він каже, використовувати час, але використовувати, як я вже говорив, можна його по-різному. І Бог, як милостивий Бог, як добрий, як, як той батько люблячий. Правда, він, він хоче, щоб ми його використали як? Правильно. Тобто в цьому часі для кожного із нас є предназначення. Для кожного час Бог дає цей час, і Він, Він щось хоче. Він дає тобі час, і Господь, Він щось якби хоче, Він тобі видає цей час. Знову, знову, знаєте, я якраз не раз так дивлюся на людину, коли от є такі, є такі якісь моменти в нашому житті, коли, от здається, знаєте, якась хвороба прийшла в, люд... в життя людини, і лікарі кажуть, як та людина, вже інші вже помирають, інші вже би вже давно закінчили своє життя, но, но час він цієї людини якось, якби то іде. І знаєте, це свідчення тому, що Господь, Він щось хоче, щоби в цьому часі людина щось зробила. Щоб в цьому дні, в цьому, знаєте, відрізку тобі, який даний, вона щось зробила. І це записане в Дії святих апостолів, сімнадцятий розділ, двадцять шостий віршик, і такі слова. І він, тобто Бог, створив з однієї крові весь рід людський, щоби жили на всій землі, відмежувавши наперед призначені часи і межі їхнього проживання. І далі він говорить те предназначення, щоби шукали Господа, чи не відчують Його, та знайдуть, хоч недалеко Він від кожного із нас. Слава нашому Богу! Він недалеко від кожного із нас. Знаєте, я одного разу був, от Бог дав таку можливість бути, допомагати одній сироті. От це вже була жінка, вона вже була, вона вже була старша. І от вона, і вона розказує за своє життя, як, як, як їй було важко, як їй було трудно в цьому житті, коли не стало мами, коли вона проживала це от життя вже без мами, їх було дев'ятеро, і, і каже, як це все їй було болісно. І вона каже, а де Бог? Де Бог? От як він міг забрати в нас маму? Де він був, коли мені було важко? І вона так виливала своє серце, свою душу, якби я слухав її, слухав. Знаєте, це десь, певно, було дві години. От я слухав, і можна, можна було б книжку написати, настільки було от непросте життя в цієї жінки. Непросте життя. І знаєте, що я там замітив в цій розмові? Що я, вірніше, побачив? Я там побачив Господа, який був поряд з нею у всіх цих труднощах. Дорогий брат, дорогі сестра, дорога, дорогі друже. Знаєте, люди кажуть, що бувають такі моменти, кажуть, родився в сорочці. Десь якась ситуація така важка сталася, якась ну, от така подія, що міг би загинути. Це був близько Господь. В твоєму житті був близько Господь. Він тебе врятував. Коли було важко, коли було трудно, коли, здавалося, не було сили, но ні звідки появлялася сила. Якась появляється людина, яка подає тобі руку. Це був Господь, який був близько. Писання каже, що чи не знайдуть, щоб шукали Господа, чи не відчують Його. Він недалеко від кожного з нас. Люба якась ситуація, трудність, люди можуть якось по-інакшому це казати, але це ніяк не інакше, як Господь, який близько. І Він хоче, щоб ти його знайшов. Щоб ти його знайшов і предназначення для кожного на цій землі, щоб ми знайшли Господа, тому що Він одного разу, Він прийшов на цю землю, щоб народитися. Він прийшов на цю землю, щоб пройти цей от шлях, померти на Голгофі і за твої і мої гріхи заплатити високу ціну. І зато сьогодні нам Писання, воно говорить, що знайди. Тобто ти міг собі, ми, кожен з нас, ви можете собі побачити в нашому житті ось та чи інша ситуація. І сьогодні те, що ми на цьому зібранні, те, що ми сьогодні тут, це не як інакше, як до тебе і до мене. Говорить ще раз Господь, Він близько, і Він хоче, хто ще не покаявся, хто ще не віддав своє серце Йому. Час він збігає, час він даний тобі Господом, і Господь він в цьому часі, він знову і знову, він простягає руку до нас. Слава Йому за це. Друге, що я би хотів сказати, час, який дає тобі Господь. А Еклезіаста, сьомий розділ, чотирнадцятий віршик, говориться такі слова: «У дні щасливі користуйся добром». Оцей е, початковий такий вірш, я би хотів на ньому зупинитися. От інший переклад каже: «За доброго дня користай із добра». За доброго дня користай із добра. Е, Буття, сорок перший розділ, от е, з двадцять першого вірша і нижче записані такі слова. От перед цим я хочу чуть-чуть так, щоб було зрозуміліше. Одного разу в Єгипті фараону Бог, він дає сни. От і фараон, він трошки він схвилювався від цих снів. Трошки вони його стурбували, і він стає запрошувати тих людей, які би могли би йому роз'яснити ці сни. От і він не знаходить відповіді, але йому дають підказку, що є одна людина. От тут в Єгипті є одна людина, яка може роз'яснити ці сни. От і з двадцять п'ятого вірша і, і нижче, сорок перший розділ, Буття двадцять п'ятий і нижче. І сказав Йосиф, це тобто той чоловік, якого запросив фараон, і сказав Йосиф фараонові: сон фараонів один, що Бог буде чинити, те й показав фараонові. Семеро корів гарних – це сім років, і семеро колосків добрих. Це також сім років, і це сон один. І семеро корів худих і огидних, що вийшли за ними, це сім років, і семеро порожніх колосків, спалених східним вітром. Це буде сім років голоду.
Оце воно, про що я сказав фараонові. Що хоче Бог вчинити, те він показав фараонові. Дивись, ось настануть сім літ великого врожаю по всій єгипетській землі. Прийдеш і сім літ голодних за ними, і забудуть про великий достаток в єгипетській землі, і погубить землю цю голоднеча, і не здатимуть достатку в землі цій від голоднечі тієї, що йде за ним, бо тяжка буде, бо тяжка, бо буде вельми. Приснився ж сон фараонові двічі для того, що це прийде від Бога, і незабаром це вчинить Бог. От до цього часу. От одного разу, знаєте, таке мені приходить, знаєте, запитання. Бог, він дає сон фараонові. Для чого це Господу? От і це сон, як Йосип роз'ясняє, він є від Господа. От, і знаєте, що тут проглядається? Тобто, що можна в цьому побачити? Бог, який я ще раз скажу, що він є Бог добрий. Він є Бог люблячий, він є Бог той передбачливий, він знає, що буде попереду. І знаючи це, що буде попереду, от, він відкриває це в сні і, о, знаєте, десь неподалік живе Яків. Десь неподалік є живе Яків, там його родина, там його сини. Це ізраїльський народ. І Господь, який добрий, Він хоче, щоби от цим сном він, він каже, щоби от Йосиф, він попадає так само, один із синів Якова, він попадає туди до фараона. От він проживає цей час там, ну трудно йому, но це все не просто так. Господь, він який добрий, і він бачить, що прийде час, який буде, можна сказати, такий непростий час. Правда, є час добрий, є час такий благословенний. От, як я вже зачитав Еклезіаст, одні щасливі, користуйся. Тобто Господь, даючи день добрий, день благословенний, от час, який є, можна сказати, такий достаток, це не просто так даний Господом. Це не просто так ми живемо і маємо от добрий час, і це Господь хоче, щоб цей час він був використаний, знову ж таки, я кажу, він використаний правильно. І це він відкриває Йосипом і каже, буде сім років, буде благословенних, буде сім років добрих, буде урожай, буде така, можна сказати, достаток. Тобто, щоб Йосип відкриває, це потрібно зробити запас, це потрібно взяти з цього року, щоб запастися, бо буде після цього сім років достатку, сім років такого доброго життя. Прийде голод. Брати і сестри, зараз благословений час.
Ми зараз живемо в час, можна сказати, хоч і війна, хоч і десь трудності, але Господь дає благословений час. Слава Йому за це. І я вірю в те, що для кожного з нас Він хоче, щоб я цей час використав. І використав його добре. І використав його чому? Щоб я і ти, дорогі друже, ми зробили запас. Бо прийде час, коли добрий день може закінчитися. Одного разу Господь, Він каже, а, Об'явлення дев'ятнадцятий розділ, восьмий віршик, «І дано було їй одягтися у вісон чистий та світлий». Тобто говориться про церкву і кажеться, дано було їй одягнутися. Тобто вона щось ще не зробила. І Бог, який є добрий, Він дає час. Час було дано зодягнутися. Ефесян, шостий розділ, десятий віршик. От і, і нижче говоряться такі слова. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його. Слідуючий віршик говорить, зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли встати проти хитрощів диявольських. І тринадцятий от, вірш каже, це через це візьміть повну зброю Божу, щоб могли ви дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Тобто даний час благословений. Даний час цей для кожного із нас Господом, щоб я його використав і збагатився. І каже апостол Павел нарешті, брати мої, зміцняйтеся Господом. Цей час даний, щоб я зміцнявся. Брат і сестра, цей час даний, щоб ти і я, я зміцнився. Цей час даний для мене і для вас, щоб я зодягнувся. Тобто Господь, Він бачить, що попереду буде час непростий. Буде час, коли буде ще трудніше. Но Він хоче, щоб я був зодягнений, щоб я був повний сили, щоб я був накормлений, як оце Він говорив до Йосипа, відкриваючи, тобто цей сон Йосипу, щоб ти набрав собі, щоб ти збагатився в цей час. Бо коли прийде день злий, ти будеш готовий. Ти будеш готовий до тих випробувань, ти будеш готовий до того, що буде йти далі. Бо за того, що Господь, Він дав тобі час, і ти збагатився, і ти набрав того духовного хліба, ти набрав того благоприємний час, цього, цієї сили від Господа. Тому хай благословить кожного з нас Господь. Даний ще нам час добрий, даний час благословений для того, щоб зміцнятися. Не просто, щоб я його жив, не просто, щоб я собі мав гарні умови, я мав все на своєму столі, хліб і так далі. Но щоб цей час Бог мені і вам, Він дає сьогодні служіння, Він дає сьогодні молитовні зібрання, Він дає сьогодні ці різні такі от спільності, щоб мене і вас збагачувати. Слава Йому за це. Тому я ще раз і ще раз повторюю, якщо дорога душа, якщо ти чуєш це слово, якщо от Ти відчуваєш, що до тебе говорить Господь, Він хоче простягнути руку, щоб ти прийшов до Нього. І Він простить твої гріхи. Дорогий брат і сестра, якщо в нас є цей благословенний час, використаємо його, зміцнімося в Господі, наберімося сили, тому що Він хоче, як добрий батько. Він хоче нас не просто, щоб в нас був гарний час, Він хоче, щоб зміцнився я, зміцнилася ти, дорога сестра, дорогий брат. І коли прийде десь трудніший час, а Господь Він відкриває, Він навіть своїм учням говорив, Він каже, що останній час, Останній час Він відкриває, що буде голод, мор, землетруси. Отакі події непрості будуть, такий час буде нелегкий. І Він дає зараз час добрий, час благословений. Тому хай буде благословений Господь, а ми будемо зміцнені в Бозі, а ми будемо ті, які будемо робити цей от запас, який дає нам робити Господь. Господу хай буде слава і подяка.